Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал. Ось розложили їжу. Наша Найда вже їй краще. Вона вже он вечеряє. Ще її сьогодні, завтра вже буде їй краще. Це вона така причумлена після прививки від чумки. Вони всі так відходили. А ці вечеряють котики. Ми будемо зараз повбираємо йти далі, бо там котики на морозі сидять. Цим добре в підвалі. Марфа он вечеряє, облизується. О, хтось когось вже б'є.